Доброго дня! Поговоримо ми сьогодні про пошук відомостей з інтернету та їх критичне оцінювання, використання мережі інтернет для навчання. Так, багатьом з вас відомі ці зображення. Це браузери, які ви використовуєте, коли шукаєте щось в мережі інтернет. Зараз я разом з вами запущу Google Chrome. Це той браузер, який наразі я використовую. Поки він вантажиться, ми згадаємо, а для чого нам необхідні браузери? А вже ж для пошуку матеріалів, тих, які нас цікавлять, для перегляду Ютубу, фільмів, музики, завантаженню програмного забезпечення і будь-яких наших цілей. Ми багато чого дізнаємося, використовуючи браузери, і взагалі це наші помічники. Проте сайтів багато, і браузер, коли відкриваємо, ми одразу бачимо адресний рядочок. Це той рядочок, який вказує на адресу того чи іншого сайту. Як це працює, зараз покажу. Якщо я хочу потрапити на освітній ресурс з сайта Міністерства освіти, то я переходжу, бачу, що в адресному рядку змінюється назва, змінюються літери, і це саме адреса того сайту, який я буду використовувати. Ви про це маєте знати. Навіть інколи, щоб потрапити на сайт, ви вручну можете тут все, що завгодно ввести, і ви на сайт потрапите. Проте ви знаєте, що, шукаючи потрібні дані в інтернеті, можна потрапити в небезпечну ситуацію, повірити неправдивій рекламі, знайти некоректне зображення, скористатися неперевіреними даними. Щоб уникнути цього, потрібно навчитися критично оцінювати знайдені в інтернеті дані та дотримуватися правил безпечної поведінки. Не завжди те, про що говорить нам інтернет, є правдою, тому ми завжди маємо перевіряти цю інформацію. Ну, найпростіші поради, щоб переконатися в тому, чи можна довіряти даним з веб-сайту, варто звертати увагу на таке. Чи вказано, для кого призначено веб-сайт та мета його створення? Чи наведено на веб-сторінці відомості про автора, чи його контактні дані, за якими можна поставити запитання? Чи можна перевірити дані, що містяться на сторінці з даними з інших джерел? Чи є посилання на інші джерела на веб-сторінці? Чи регулярно оновлюються дані з веб-сайта? Чи не застаріла дата розміщення матеріалів? Чи узгоджуються отримані дані з тим, що ви вчили в школі або дізналися з інших джерел?
У мене для вас є порада. Взагалі, коли користуєтеся інтернетом, завжди запитуйте у дорослих, можна це робити чи не можна. Якщо у вас виникло питання, йдіть до батьків, бабусів, бабусь, дідусів і запитуйте в них, чи правильно те, про що ви прочитали, чи неправильно, чи можна це застосовувати, чи не можна. Це допоможе вам не потрапити в халепу. А зараз домашнє завдання. Напишіть мені розповідь про те, як ви використовуєте інтернет для навчання. В зошиті сьогоднішню дату і буквально декілька речень напишіть, що саме ви робите в інтернеті, як ви використовуєте, як ви зберігаєте, чи що ви там ще робите, які ресурси відвідуєте, як ви застосовуєте можливості інтернету для вашого повсякденного навчання. Бувайте до наступного уроку!